Всім хай, народ. Дивіться, це буде такий малесенький-малесенький відосик, наверно, в шортс. Дивіться, ось мій сервер, так, по Майнкрафту. Я от зараз беру, отак от копірую. Так, якщо хтось не хоче этот, просто переписуйте оце. Заходите в Майнкрафт 1.14.4. Тепер заходимо в Telegram. Почекайте, це не можна. Вписуєте Google. Так. Вписуєте Google. І шукаєте мій сервер по майну. Тут є всі моди, що є тут у мене на версії. Так. Ось ці потрібно скачати ось це. І потрібно скачати ще оце. Коротше, там, де написано 1.14.4, треба все скачувати. От усе, що 1.14.4, потрібно скачувати. Ось це, типу. Так. Ось це все потрібно скачати і встановити в Майнкрафт. Наверно, для шортса це буде дуже великий, да, відосик. Ладно. І получається, запускаєте, вводите мій сервак, типа, і все, і граємо разом. І, ну, не буде ніяких фігань з ним. Єдине, в мене на даний момент з ним якісь проблеми. Ой-ой-ой. Ладно. Ага, все нормально, обновився чуть. У мене на даний момент офлайн, все. Дивіться. Будемо грати. Я граю, дивіться, з скількох? Наверно, з 9. З 9, 10 по. Дивіться, там перериви в мене йдуть. Я граю з 9 або 10 по час дня в будь-якому случае, так. А потім з часу я пропадаю десь на час, на два і появляюсь знову. Ну, оце все перерив у мене можуть там друзі грати з ночі, так? Давайте з 11 часов ночі возьмемо. До следующих 11 часов ночі. Ну, типа, на серваку будуть люди. Так. Зараз почекайте, я вам далі буду говорити. У мене тут просто є проблема маленька.
А. <coughs> Так. Дивіться. Сейчас через, наверное, давайте через. Вот ви сейчас закинеться цей відос, відео. І через час десь запуститься сервер. Кому потрібно, можете заходити грати. Тільки до вас велике-велике прохання. Ми граємо просто виживання. Близько до ванільного, просто що у нас моди там на данжі і так далі, так? Будь ласка, не потрібно руйнувати дома і так далі. Бо я захожу просто на сервер свій і вас блокірую. Назавжди. Дякую за розуміння. Всім дякую за просмотр і всім пока.